Блумберг пише, що Путін, ймовірно, погодиться на можливі умови перемир'я з Україною. Повідомляє видання, що однією з умов припинення вогню може бути те, що Кремль вимагатиме припинення поставок зброї в Україну. Натомість Reuters пише, що Кремль навряд чи прийме позицію 30-денного перемир'я вогню в Україні, начебто Путін сприймає таку ініціативу як пастку. Російське джерело повідомило, що необхідно обговорити умови припинення вогню та отримати гарантії. Пане Олексію.
Дивіться, ну я не можу прогнозувати, що зробить Путін, і це доволі складно. Але мій особистий прогноз, що я думаю, що він спробує виграти час, потягнути час і погодиться. Спробує вставляти, звичайно, якісь умови, буде робити такі можливості, щоб там вискочити з цього за якихось обставин.
А що йому дасть цей час?
Але що йому дасть цей час? Ну, по-перше, давайте, ну, знову таки, я ж ніяк не хочу, але, ну, з кожним днем, ще тиждень тому ми на Курщині контролювали значну частину Курщини. Що в нас за тиждень? А скільки ще часу ми ще будемо на Курщині? Це те, що реально було нашою козирною якоюсь картою, якою ми могли розмінювати. Ну, скоро нема що буде розмінювати. В той же час відбувається тиск і на інших ділянках фронту. Ну, Україна сьогодні не просувається ніде. Ну, це є реальність. Просуваються росіяни. Тому кожен день для них це те, що вони ще якийсь шматок забрали, ще щось забрали, ще десь дотисли, ще десь.
Угу.
Тим більше, що не забуваємо, що зараз фактично основна боротьба навколо міста, ну, навколо двох міста Покровськ і Курщина. І обидва мають стратегічне значення, і економічне, і багато чого. Тому Росія буде намагатися потягнути час. Але думаю, що врешті-решт Путін боїться Трампа, і він буде йти на перемовини. Ну, це мій особистий прогноз, але побачимо. Але якщо Путін цього не зробить, то я думаю, що тут Трамп, ну, теж доволі далеко зайшов. Йому нема куди відступати. Він не може після цього сказати, ну, а з Путіним я нічого зробити не можу. Так не буде. Тоді, я думаю, на Росію. А й повірте мені, щоб не розповідали там російські пропагандисти, що в них не, що в США начебто нема на них важелів, там стільки важелів, там стільки можливостей. Не дарма, це був, здається, Віткофф чи міністр торгівлі США казав, що на шкалі від 1 до 10 санкції США проти Росії зараз на рівні 3, де 10 максимальні.
Так.
Тобто, що фактично їх можна так посилити суттєво, ну, що від російської економіки не залишиться місця, ну, просто мокрого місця. І це правда. Тому я думаю, що в нас є реальний шанс на мир. Я думаю, що він реально є. А Трамп реально хоче отримати Нобелівську премію миру. І дай йому Боже, якщо він зупинить цю бійню і те, що ми помираємо тут, то хай отримує цю Нобелівську премію миру, він її заслужить.
Пане Валентине, ми вже скільки з Росією намагалися встановити перемир'я, Росія його завжди порушує. Навіть не на наступний день, а через кілька годин. Наскільки, з вашого огляду, довго може тривати таке перемир'я і чи є гарантії дотримання з боку Російської Федерації?
Ми більше не зробимо головної помилки. Перемир'я, зупинка будь-яких бойових дій або якимось іншим чином з Росією не має не означати зупинку підтримки Збройних сил України, їх посилення, постачання озброєння, всього того, про що ви дали мені можливість сказати на початку ефіру. Я підтверджую, що саме так ми будемо діяти. Не сумнівайтесь в цьому. В парламенті однозначно такі настрої України в парламенті. І з нашими американськими партнерами ми це пояснюємо, вони теж це розуміють. Нам перемир'я і так далі, зупинення війни так потрібно, але не для того, щоб здатися, а для того, щоб стати сильнішими і однозначно стояти на своїх позиціях. Всі тимчасово окуповані території – це є українські території.
Якщо ми зустрінемося, мається на увазі у переговорному треку із Російською Федерацією, бо посередником будуть Сполучені Штати Америки, і вимогою Росії буде призупинення поставок зброї в Україну. Яке рішення для себе має приймати українська сторона?
Дозволите в ефірі, просто Олексій, він так само
Будь ласка.
А до чого тут українська сторона?
нестандартний. Якщо ви мені дозволите, давайте в ефірі. От ви українська сторона, якщо дозволите, я трошки побути саудитом, ну, Олексій хай буде американцем, він знає, він, до речі, їздив і не один раз в Вашингтон навіть під час війни.
Давайте.
Я вам як саудит скажу, що якщо мене попросить мій американський колега, то ОПЕК стане не ОПЕК плюс, а ОПЕК раз. Друге, ціна на нафту буде яка? Правильно, вниз. І третє, вся російська нафта буде заміщена поставками, правильно, від Саудівської Аравії, Катару, Бахрейну і всіх інших союзників Саудівської Аравії. Що скаже американський колега?
Абсолютно well done.
Він скаже, давай, Валентин, інвестиції в Сполучені Штати Америки. До речі, інвестиційний форум наш шановний американський колега провів у Флориді, головував там Трамп, приїхав саудівський принц, і вже все сталося. Ось так насправді працює. Тому я так само, як Олексій, не ведуся на, знаєте, блефи і міфологію Путіна. Нема там такої сили, прям, знаєте, як в нас роздувають, в тому числі і блогери від «Слуги народу». Ні. Є сила, є країни, які знають, як діяти, просто з якихось своїх міркувань, інших, вони не застосовують до кінця санкції, вони не переривають торговельні відносини і продовжують торгувати, купляти і так далі у Росії. А купляти і продавати Росія може що? Тільки дві речі – нафта і газ. Ну, газ же купляють навіть європейські країни, Європейський Союз. Причому обсяги такі вражаючі. Ось в чому суть питання. І Україну хай би всі саме в цьому підтримували, що окей, брати наші українські сестри, ми все розуміємо.
До речі,
Привітала ж Британія, Франція українську позицію, що ми готові йти на 30 днів і далі на перемир'я вздовж всієї лінії фронту. Ну так, може ви і з російським газом так скажете, що 30 днів і так далі не будемо купляти.
Так.
Замінимо цей газ, є ким замінити. Я вже згадав декілька країн, вони так само входять в ОПЕК, і знову ж таки Саудівська Аравія, якщо дасть добро, піде катарський газ більше, далі. Канада готова так само продавати.
А чому цього вже не відбувається?
Тому, що не вдалося домовитись тоді, не було такої підтримки від, в тому числі, Сполучених Штатів Америки, не було такої рішучості від наших стратегічних партнерів, тому що ми, на жаль, таких важелів позбавлені, це теж об'єктивно.
Пане Валентине, ви згадали Великобританію, Францію, країни, які підтримали ініціативу 30-денного перемир'я. Але от пан Олексій згадував ту Чорну п'ятницю, як ви її назвали у Білому домі, коли не склалася зустріч із президентом Трампом, відповідно, і у Зеленського не склалося. А тоді наші європейські партнери сказали, що вони нас підтримують, з нами до кінця, і таке склалося враження, що ось вони якось, ну так, трошки негативно налаштовані на бік Америки, а зараз начебто вони перевзулися у повітрі і вже знову всі підтримують. Чи це так виглядає політика?
Та це так, дивіться, ну, по-перше, до речі, пан Валентин дуже важливу частину затронув, це треба трішки більше про це сказати, я думаю. Ну, ніхто не питав, а чого перемовини в Саудівській Аравії? Ну, це ж не абсолютно не випадкове місце, це ж ніхтось там, знаєте, раз і впав там очі.
Абсолютно.
Ми вчора про це говорили, підіймали цю тему.
Це сигнал Росії, безумовно.
Так.
І Саудівська Аравія, яка теж хоче бути миротворцем, це її роль в світі. І тепер Путіну фактично, якщо він хоче сказати ні, він тоді має це сказати ні і Сполученим Штатам Америки, і Саудівській Аравії, що для нього є дуже болячим, тому що він за
Ось як.
Погоджуюсь.
весь цей так званий глобальний південь стільки бореться і вкладає зусиль, а Саудівська Аравія, власне, ну, є одним з цих центрів, які... І тому це абсолютно не випадковий вибір місця. Друге, щодо європейців. Я з величезною повагою ставлюся до європейських партнерів. Це наші партнери, велика їм вдячність за допомогу і все. Але треба розрізняти заяви і конкретну допомогу. Як не можна збити російську ракету постом Безуглої, так не можна збити російську ракету і заявою навіть поважного європейського лідера. На жаль, в тому самому Лондоні, і я думаю, що це було місце певного протверезіння із нашого українського боку. Коли туди приїхав Зеленський, і там було багато гучних, ми з вами стоїмо. Добре, а де, чим? Бо там було тільки одне конкретне рішення з боку Великобританії про більшу кількість нам ракет для ППО на протязі до 2030 року.
В Белфасті їх будуть тільки виробляти.
Де ми? Да, де ми і де 30-й рік? Ну де? А які конкретніші плани? Ми, може, почули за ці 10 днів після цієї Чорної п'ятниці, що в Україну їде більше. Навпаки, ми почули, Бельгія, да, здається, сказала, F-16 затримуємо, бо ще F-35 не дійшли, це перекладаємо на наступний рік.
На наступний рік.
І Олексію, всі ці літаки є якими?
Все.
Американськими.
Конечно.
Софт в них американський.
Так і просто навіть якщо вже до цього дійде, не дай, ну, не, я сподіваюся, нікого.
Тому в овальному кабінеті не сперечатися, а от якраз і треба, була нагода. Дайте F-35.
Да, пошвидше.
Почніть переговори з цього. Ну які проблеми? Та британці ж F-35 отримали, все, Лондон заспокоївся.
Не тільки британці, в Естонії F-35 на авіабазі на чергуванні знаходяться.
Так, на чергування. На чергування.
Не треба далеко ходити.
Так. І для України вони потрібні.
Тут,
Від американців.
Україна готова створити робочу групу, яка буде займатися підготовкою до реалізації припинення вогню. Про це міністр закордонних справ пан Сибіга заявив. Хто може війти в цю переговорну групу? Це знову будуть пан Єрмак, голова Офісу президента, міністр закордонних справ Сибіга і міністр оборони. Чи ми побачимо нових облич?
я думаю, там мають бути військові. Це вже такі починаються доволі технічні питання.
100%.
Це взагалі буде більше питання військових.
Угу.
Генеральний штаб України обов'язково.
Однозначно. І той саме головне управління розвідки.
Обов'язково.
А чому, до речі, Буданов не був представлений у делегації в ході перемовин?
Бо це політичні перемовини.
Угу. Угу.
З американської сторони теж не було
Ну,
Угу.
розвідників, не було.
звісно, це політичні перемовини, це не перемовини військових.
Угу. Тут немає ніякого політичного підтексту.
Ну, я не бачу тут ніякого контексту політичного.
Угу.
Згоден.
Пане Валентине, ви також вважаєте, що будуть більш представлені військові особи?
Більш того, я знаю, що так і буде. І Генеральний штаб вже в цю робочу групу обов'язково війде, Міністерство оборони. Ось тоді, до речі, будуть там і військові розвідники, тобто Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Це вже буде більш така фахова справа. Але обов'язково будуть і представники МЗС України. Можливо, вони зараз подивляться ефір і призначать спецпредставника, одного з спецпредставників, який якраз може і має координувати роботу з української сторони такої робочої групи.
Дуже на це сподіваємося. Угу.
У нас є, і я сам був таким не один раз, переговори про кордони, про непрості речі, які стосуються землі і роззброєння або озброєння.
Угу.
У нас є такі фахові дипломати точно.
А ви зазначили, що знаєте, що будуть долучені військові особи. А скільки на це знадобиться часу для того, аби створити цю переговорну групу? Вона вже
2 години.
створена.
Я не знаю, чи вона створена, 2 години.
А скільки потрібно ще Україні часу для того, аби розпочати роботу у складі цієї переговорної групи? Так само з американської сторони буде формуватися така сама команда?
Як тільки буде відповідь російської сторони, як тільки ми з американськими партнерами погодимо і вирішимо, окей, ідемо вперед, але разом з вами, шановні наші американські партнери, так одразу і має починати працювати ця група.
Ось. Так. Пане Олексію, чи можете ви спрогнозувати, яка надалі буде реакція зі сторони наших європейських союзників, зі сторони Великої Британії?
Реакція на що?
На те, що Україна буде домовлятися із Російською Федерацією через Сполучені Штати Америки, через Саудівську Аравію разом про 30-денне перемир'я.
Дивіться,
Вони будуть підтримувати, продовжувати допомагати нам зі зброєю.
вони це все підтримують.
Якою буде їхня реакція?
Вони це все підтримують, будуть підтримувати їхній меседж всіх і в Лондоні, і в Брюсселі, не публічний, і навіть публічний, був один Зеленському.
Повертайте Сполучені Штати Америки на борт.
100%.
Без цього нічого не буде. Це був спільний абсолютно меседж. Там не було ніяких різночитань. Там нема ніяких сумнівів. Європейцям все зрозуміло.
Так.
Про угоду про корисні копалини, про те, що говорилося в Білому домі, але так і не підписалося, яка ймовірність, або, знову ж таки, переписують цю угоду, чому її не можуть все ж таки погодити і підписати? Чи ось ця поїздка і зустріч у Саудівській Аравії української та американської делегацій, це і, власне, формувалася основа для того, аби підписати. І ми також нічого, до речі, не чули про зустріч президента Зеленського із президентом Трампом. Видається, що Трамп сказав, що готовий запросити Зеленського до Білого дому. Зеленський сьогодні на брифінгу із журналістами сказав, що не отримував ніякого запрошення, тому нічого про це сказати не може.
Ну, ще трошки позитиву, а потім про угоду. Тому що це точно від мене, я думаю, Олексій, ви теж навряд чи щось позитивне про це почуєте, але позитив і важливий.
На сам кінець, так.
Ось мені насправді мене вразило, я знаю, що американських наших партнерів, те, що зробив міністр закордонних справ України, це подарував Марко Рубіо, державному секретарю США, ікону на ящиках з-під снарядів, ікону Богоматері, Богородиці, і це було символічно, якщо ваші, тим більше оператори або редактори знайшли б, ну, я б цей позитив радив би, треба показати всій Україні.
Угу.
І це правильний крок. Так, можна і треба працювати з такими яструбами і такими американськими партнерами, які є зараз у нас і з якими ми працюємо. А тепер вже позитив закінчився, починаємо, якщо треба, коротко про угоду. Перше і головне, я б ніколи не порадив починати таку розмову, такі проєкти і так далі під час війни та ще й з адміністрацією США, та ще й одразу після президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Друге, я взагалі не розумію, хто і з якою метою це пропонував новообраному президенту США Дональду Трампу. І поясню чому.
Президент Зеленський у своїх пунктах говорив про це.
Ні, ну хто ж президенту це запропонував, там стоять візи. Ми ж про це все рівно українці дізнаються. Ну я б оприлюднив би, до речі.
Дуже би хотілося.
І перше, з чого треба почати, пані Діне, нашим телеглядачам, опублікуйте текст цього проєкту угоди. Це ще не угода, до речі, вона ніким не підписана.
Рамкова угода.
Опублікуйте рамки, справа не в рамковості, а в принципі текст хтось бачив, я не бачив. Жодна людина в парламенті не бачила, жоден українець не бачив.
Офіційний текст, да.
Так що ж ми всі коментуємо? А люди бідні переживають, я знаю точно. Сам така сама людина. А вже переживають.
Ну, але
А про що переживаємо? Текст десь журналісти побачили. Я людина, яка очолював не одну міжнародну українську делегацію якраз з текстів угод. І знаю, що текст угоди з'являється тоді, коли голова делегації парафує його, тобто підписує перед тим, як передавати на підпис президентові.
Є заява.
Є такий текст? Немає, я не бачив, але і не про це навіть. Я, в принципі, б не радив це починати. Але почали, кудись пішли і, прогнозую, нікуди не дійдуть. Хоча, що найгірше тепер ситуація, зачепилися за цю пропозицію українську вже американська сторона. І президента США Трампа хтось переконав, що так, це угода А корисна, Б велика і так далі, і так далі. Тепер ті, хто все це пропонував, я пропоную їм, поясніть, що саме ви хотіли всім цим досягнути. І тому вона і не підписана, і не підпишеться найближчим.
Знайшли теж.
Ось, дуже дякую.
Пане Валентине, для вас.
З професіоналами приємно працювати. Не для нас, для всіх українців. Подивіться, це ікона на ящиках з-під снарядів. Це наші митці, пан Клименко, наскільки я пам'ятаю, пишуть такі ікони. І ось, оце правильний крок.
Це підготовка.
А не проект угоди, якого ніхто не бачив, про копалини, які невідомо де є. Знаєте, вже українці жартують в Фейсбуці, знаєте, тато, а в селі рідкоземельні метали є у вас? Вже до кожного села шукають, де ті рідкоземельні метали, які ми американцям пропонуємо. Ну, це несерйозно.
В той же час голова Офісу президента пан Єрмак сказав, що угода про мінерали буде підписана, коли американська сторона визнає для себе зручним. І підкреслив, що з українського боку все готово для підписання цього рамкового документа. Чому тоді ми її не бачимо, якщо з української сторони все готово? Є побоювання? Побоювання в чому?
Я не думаю, що є побоювання. Перше, я тут згоден абсолютно з паном Валентином, коли оце для піару писались чергові плани потужності, перемоги, незламності, ще чогось і так далі, треба завжди думати, що ти робиш, бо ми фактично самі підняли цю тему. Це було один з пунктів плана Зеленського. А тепер далі, да, дійсно вже це все надягається нам всім на голову. Друге, думаю, що його не підписали в Джидді, тому що залишили, ну, бо після того, що відбулося в Білому домі, наступна зустріч Трампа і Зеленського має бути, ну, якимось чином, ну, вона не може бути просто зустріччю. Тобто це вже не може бути просто звичайна зустріч, тому що це має бути певний акт відновлення тих мостів і так далі, бо зустріч та пройшла дуже погано. І я думаю, що цю угоду будуть підписувати в їхній присутності, як це і планувалось в Білому домі, і це такий план. Третє, дуже важливо. Ми дійсно не бачили офіційного тексту, але ми бачили текст на «Європейській правді» Financial Times. Його фактично всі підтверджували, що це є той самий текст. Хоча хотілося б дуже в парламенті України, це унікально, що парламент України нічого не бачив. Ну, це окрема історія про суб'єктне.
І викликати нікого не можемо.
І викликати нікого не може.
Викликаємо, їх не запрошують.
Ні, це якесь, да. Але є один момент, і тут я, звичайно, от в усьому тому, що вчора відбулося в Джидді, дуже доброму, є один нюанс. Там з'явилася фраза про повернення американських вкладень.
Причому дуже цікаво, вона спочатку з'явилася, коли опублікували тексти цього стейтмента, тобто заяви по результатах домовленостей, його опублікували американці на англійській мові і ми на українській. І текст не співпадав тільки в одному. В українському варіанті цієї фрази не було. Коли на це звернули увагу, цю фразу додали. Можливо, це просто її додавали в останній момент, це буває, це технічні речі теж. Але я до чого, що ми маємо тут бути дуже, дуже уважними. Бо якщо виявиться, що то шоу 28 лютого в Білому домі нам всім коштувало 150 мільярдів доларів, бо в попередньому тексті, який мав бути підписаний в той вечір, в той день, цього не було. І якщо це з'явиться в тому, що буде врешті-решт підписано, то це буде означати, що нам коштувало це шоу. Просто щоб ми розуміли ціну питання. Тому тут зараз треба оцей момент, який, бо ця фраза є дуже важливою. І вона, і на мою думку, це є проблема, тому що ми не можемо визнавати це як якийсь борг, бо це відкриває скриньку Пандори. Ну тоді завтра всі прийдуть і скажуть, а ми? А як же ж? Я мовчу про те, що таке 150 мільярдів доларів. Це на кожного українця, по скільки? По 5 тисяч доларів, починає з немовля і до цього. Тому це дуже серйозна річ. Давайте дочекаємось, яким чином вона буде відображена. Але це ще раз свідчення про те, що треба дуже думати, коли ти щось пропонуєш, а не просто оцей постійні якісь там, ну, якісь заяви піарівські. І б, це кожне шоу має свою ціну. От все.
Блумберг, до речі, пише те, що ви думаєте, що Путін буде затягувати перемовини про перемир'я.
Ну, да, це...
Давайте поговоримо трішки про те, що відбувається детальніше у стінах Верховної Ради. Ухвалили у першому читанні законопроєкт про кримінальну відповідальність для керівників ТЦК та ВЛК. За відповідне рішення проголосувало 273 народних депутати. Документ передбачає покарання за незаконні дії під час проведення медичних оглядів, ухвалення рішень щодо придатності військовозобов'язаних, порушення процедури призову, розширюється перелік посадовців, які будуть нести відповідальність за незаконне збагачення. Ось тут цікаво. До нього включать голів, заступників, членів та секретарів військово-лікарських комісій. Пане Валентине, голосували?
Так, я проголосував за, фракція «Батьківщина» наша проголосували за. Ми за те, щоб треба навести порядок. І була жорстка відповідальність за будь-яке незаконне рішення. Причому треба починати з головного, за незаконні рішення про мобілізацію в тому числі, про придатність до служби. Теж, ні, хай ті, хто нас дивляться, зрозуміють.
Це мало жирним виділитися шрифтом.
Ми почали з цього. Ясно, що і так само кримінальна відповідальність встановлена і за, навпаки, за корупцію, за підроблення документів для ухилення від мобілізації. Тобто і те, і те протиправне діяння тепер карається серйозною кримінальною відповідальністю. І для працівників ТЦК єдине там і є Така норма, яку ми запроваджуємо, це те, що для військових, в тому числі і військова відповідальність, службова, відсторонення на декілька років і так далі, пониження по службі, тобто в тому числі і відповідно до дисциплінарного статуту Збройних сил України. Разом з тим вважаємо, що це абсолютно недостатньо. Я вважаю, що треба в державі створити військову юстицію. І у нас є військові юристи, правники, і Збройні сили України мають право на власні органи юстиції.
Угу. Угу.
Трошки розшифрую. Прокурори, суди, адвокати для наших захисників, тільки військові, з допуском до таємниці і так далі, і так далі.
Так.
І це право Збройних сил на те, щоб у власних лавах наводити порядок. Ми їм довіряємо ж захищати країну. Чому не довіряємо підтримувати правопорядок у власних лавах Збройних сил України вздовж всієї лінії фронту? Я вважаю, треба піти на ці кроки і раз і назавжди військовим не тільки, знаєте, казати «ідіть воюйте», але й довіряти, наводити лад і справедливість у власних Збройних силах.
Угу. Пане Олексію, чому?
А я думаю, що треба взагалі розпускати ТЦК. Я думаю, що вони повністю провалили свою функцію. Це радянські, фактично, така форма мобілізації. Треба давно було створювати рекрутингові центри. Я от одну просту річ наведу. Чому це важливо? От сьогодні в ТЦК реально багато військових, які пройшли фронт. Це не так, як було на початку, а дійсно там є ті, які обмежено придатні, ті, які люди отримували поранення, не можуть виконувати бойову роботу. Це насправді герої, які воювали і все. Але давайте відверто скажемо, який психологічний стан цих людей? Вони пройшли дуже складні випробування, поруч з ними гинули їхні побратими, вони були поранені і так далі, і так далі. Далі ми беремо цих людей і випускаємо на вулиці міст Києва, Одеси, Дніпра, Львова, де сидять люди, де чоловіки з якимись дівчатами, з своїми дружинами сидять в ресторанах, в кафе. Ну, бо життя йде, це нормально. Тобто не винні ці цивільні, але не винні і ці, але їх не можна з'єднувати. Ну це, знаєте, ну це вибухонебезпечна суміш. І коли це з'єднують, ну далі от ми це все бачимо, що далі відбувається. Кого в цьому звинуватити? Перших чи других? Ні. В цьому треба звинуватити тих, хто цю вибухонебезпечну суміш робить. Бо це божевілля. Воно не може інакше завершитись ніяк, ніж погано. Це рекрутинг має бути цивільним, мають бути цивільні центри, в них мають сидіти чудові жінки, які спокійно роз'яснюють, що є, які можливості, права і так далі. Якщо нам потрібна силова функція, а національна поліція в нас, ну вона ж існує. А що з нею? І от в мене просте питання. Я задавав його, у нас була спеціальна комісія, ми там багато, до речі, знайшли порушень в ТЦК, на жаль. І там ми якось зібрали всіх голів ТЦК, всіх голів областей України.
І сидять люди, от один із них сидить, я не пам'ятаю вже, яка область. Я кажу йому: а хто ви були до того, як були керівником ТЦК? Він командував артилерією бригади. Я питаю його бригаду, дуже крута бригада, ну реально бойова, суперкрута. Тобто я розумію, що переді мною суперкрутий артилерист.
Ну, це унікальна професія.
Ну, да. У мене питання, що він робить в ТЦК? Ну от ми вчили, ну да, ну а це не він вирішує.
А ви йому поставили це питання?
Я поставив це запитання першому заступнику міністра оборони, який сидів там же, і він мені показує лайк, типу, да, правильно, це дурня. Так, але вона продовжується. Тобто ми, як держава, вчили, вчили цього артилериста.
Це унікальна професія.
Вклали в нього багато часу, грошей.
Унікальна.
Він набув бойового досвіду, він став суперкрутим артилеристом. І що ми зробили далі? Взяли, відправили його в тил перекладати папірці. Ще підставили його під корупційні ризики, бо ми розуміємо, що таке сьогодні ТЦК. І замість героя-артилериста ми в кінцевому рахунку можемо отримати хабарника і злочинця. Ну от яка мета цього? Мені, я от кого не питаю, ніхто не може на це питання відповісти. Це абсолютно радянський рудимент ТЦК в тому вигляді, в якому вони є. І звідти всі ці дивани набиті баблом, і всі ці безкінечні скандали, які несуться, і так далі, і так далі. Але скільки ти це питання не підіймаєш в Верховній Раді, де завгодно, нікому не потрібно, на жаль, в нашій владі його взяти і вирішити.
Дякую, що ви приходите до нашої студії, допомагаєте нам вирішувати або ж точніше буде прояснювати посеред шуму усіх новин і знаходити істину. Олексій Гончаренко, народний депутат України від партії "Європейська солідарність". Дуже дякую вам, Олексію Олексійовичу.